У селі Оришківці Гусятинського району перших-других ступенів сьогодні навчається 147 дітей. І це одна з найбільших шкіл у районі.
Наше завдання зробити прибудову, шкільну їдальню і спортзал. Ми здійснюємо цю будову вже другий, це другий етап будівництва. Перший етап був завершений в жовтні 2011 року. Після того було нікому не до школи. Ми взялися в цьому році відновити будівництво.
Школа у селі Оришківці єдина в області, яка мала санвузли на вулиці. До того ж, у їдальню дітям щодня потрібно було бігати через дорогу. У цій школі будуть внутрішні туалети та збудована каналізація, яка дасть можливість забезпечити школу очисними спорудами, котрі не дадуть можливість стокам потрапити у річку. Завершення будівельних робіт проводиться за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. 10% вартості оплачує місцевий бюджет. Загальна вартість робіт складає 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Будівельні роботи у школі на Гусятинщині завершать до кінця року. Ремонтні роботи проводяться сьогодні і у Чортківській спортивній школі. До кінця листопада тут замінять і перекриють дах. Старі ферми змінять на металеві та утеплять фасад. Такі ремонтні роботи обійшлися області в 1 190 000 гривень.